У кардіологічному центрі в Кропивницькому під керівництвом директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтина Руденка лікарі опановують методику проведення операцій з вродженої серцевої патології. Це гіпертрофічна кардіоміопатія, яка викликає раптову смерть.
В Україні розрахунково, статистично, близько сімдесяти тисяч людей мають оцю складну патологію. І е, переважна більшість з них не знає про те, що вони мають всередині бомбу сповільненої дії. Тобто людина живе, не знає, що вона хвора, і тому і, і трапляються такі резонансні смерті, про які ви чуєте в засобах масової інформації, коли школярі помирають раптово на уроках фізичного виховання, молоді спортсмени, молоді люди.
Костянтин Руденко – перший хірург в Україні, який почав оперувати пацієнтів з вродженою серцевою патологією. Говорить, серед ста людей, які мають цю патологію, від п'яти до десяти раптово щорічно помирають. Виявлення хвороби і операція рятує людині життя.
Кропивницький – це десятий центр, який ем, приймає наш майстер-клас, і ем, це десятий регіон, де нам вдається навчити місцевих фахівців, місцевих наших колег, як поводитися з цією хворобою. За останні шість років ми досягли досить серйозних успіхів в лікуванні цієї хвороби. Ми оперуємо її за методикою італійського професора Паоло Ферраці, і за цей час прооперовано більше п'ятисот хворих, які мають таку складну ваду від восьмимісячного віку до вісімдесяти шести років.
Я думаю, що потрошку-потрошку ми вже почнемо, маючи діагностичну базу добру в Кропивницькому, ми почнемо робити ці операції тут.
У Кропивницькому це третя операція з вродженої серцевої патології. Вона відбувається на зупиненому серці і триває до п'яти годин. Першим в області минулого літа прооперували кропивничанина Сергія Сіроткіна.
Про хворобу я дізнався під час щорічних профоглядів. Мене виявили шуми в серці. І потім пішов на одне УЗІ, на інше. Я не знав, що воно є таке.
Гіпертрофічну кардіоміопатію виявляють за допомогою ультразвукової діагностики. Додаткові обстеження і уточнення діагнозу відбуваються в інституті імені Амосова.
Фінансування відбувається за пакетом хірургічне лікування. Саме Національна служба здоров'я оплачує ці операції. Те, все те, що входить в договір з Національною службою здоров'я, і те, що є в нацпереліку з медикаментів.
Нині в Кіровоградській області виявили п'ять пацієнтів з вродженою серцевою патологією, яка викликає раптову смерть. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.